Сьогодні пройшла зустріч з футбольним клубом «Металург», з представниками обласної державної адміністрації, міської ради. І дуже продуктивно пройшла зустріч. Ми обговорили багато кількість питань. Ми провели дуже, дуже такий продуктивний діалог. Я впевнений, що ми сьогодні цим діалогом, цією зустрічю започаткували розвиток ампфутболу в місті Запоріжжя і в Запорізькій області. Тому що є дуже великий запит суспільства саме на це. І я впевнений, що разом з міською владою, з обласною владою, разом з футбольним клубом «Металург» ми зробимо це і одним з основних напрямків розвитку футбольному клубу «Металург» також буде соціальна реабілітація наших ветеранів і розвиток ампфутболу. І буде ампфутбольний клуб «Металург», який буде приймати участь у чемпіонаті України з ампфутболу.
Ампфутбол – це новий, скажімо, вид спорту або вид в даному випадку реабілітації для України, але насправді в Європі це дуже популярний вид спорту, хоча в них немає війни. І, зокрема, в Україні почався такий рух ампфутболу, створення команд. Ми проїхали вже 9 областей і бачимо дуже позитивні тенденції в тих, з ким ми зустрічалися, з тими людьми, організаціями, про те, що всі готові розпочинати пошук хлопців-дівчат для тренувань. І, зокрема, в Запоріжжі ми бачимо дуже хорошу тенденцію до створення також команди в Запоріжжі. І тут, крім бажання, тут потрібно ще знайти правильний підхід до хлопців та дівчат для того, щоб вони розпочали тренування, бо, скажімо, є такий період часу, коли їм трохи не до футболу, так, в період реабілітації, відновлення, але при правильному підході, при правильній комунікації, я думаю, я впевнений, що в Запоріжжі буде створена така команда.
На мою думку, УАФ повинно стати таким великим лобістом на верхньому рівні цього направлення. Тобто вони повинні, використовуючи свої можливості спілкування з різним рівнем органів державної влади, представників великого бізнесу, національного бізнесу, лобіювати розвиток. А ми вже на місці повинні допомагати організаційно впроваджувати його і фактично реалізовувати. Тобто за ними філософія, за нами реалізація, за ними відкриття можливостей, а наше завдання вже реалізовувати ці можливості на місцях, знаходити людей, яких ми будемо до цього долучати, та знаходити можливості мотивувати хлопців та дівчат, які повинні цим займатися, для того, щоб вони поверталися до свого життя.